Ви на каналі Чесний Аукціон. Сьогодні у нас будуть ювілейні банкноти України, Казахстану, Китаю, Таїланду, Польщі. Вже завтра вони стартують, ці банкноти на аукціоні з однієї гривні. Як завжди, будуть сім днів. Гарні банкноти в Казахстані. Недаремно займали перші місця. І також в слабах є кілька банкнот з номером шістдесят сім шістдесят вісім. От з такими надпечатками. Русский корабль, все. Всі банкноти в ю ен сі. Є з чого вибрати. Перші серії є, типу А А. Китайські юані, ювілейні, Олімпіада, Таїланд в слабі, сто бат. Хто хоче докладніше роздивитися, будуть фото до кожного лота, до кожної банкноти. Як завжди, кілька фото гарних, класних, де можна буде чітко роздивитися. В принципі, якщо банкнота ю ен сі, то там особливо і розглядати нема що. Просто роби ставочку і все. Що ж тут думати? двадцять другий рік, двадцять юань. І з такою надпечаткою от є українські банкноти. Так, які там ще є? Казахстан без надпечаток. п'ятсот, тисячка. А А, А Б. Ну от, Банка Росії з русским кораблем. І польські.
Також, здається, двадцять другий рік, двадцять злотих в буклеті. Дві штучки. сто шістдесят років від дня народження Івана Франка в конверті. триста років Сковороди в конверті, такому гарному. І будуть ще кольорові конверти з листівками. Поштова листівка і конверт в комплекті. Також на військову тематику. Ну і куди ж без руського корабля? чотирнадцятого квітня двадцять другого року. Недовго воював. Запрошую на аукціон, підписуйтесь на канал, рекомендуйте друзям, ставте лайки, пишіть в коментарях, чи колекціонуєте ви банкноти в слабах, чи колекціонуєте конверти з листівками. І обов'язково допомагайте Збройним силам України.